Привіт, Нишпорко! Сьогодні ми створимо новий проект. Ти коли-небудь чув про тир? Тир – це місце, де тренуються е, мисливці, так? Е, перед тим, як іти на полювання. Сьогодні у нас схоже завдання. Сьогодні нам потрібно створити віртуальний тир, е, в якому ми зможемо разом з тобою влучати у кульки. Давай подивимося, як цей проєкт уже виглядає готовим, а після цього будемо його виконувати. Отож, запускаємо на весь екран і дивимося. Гарненька кулька летить доверху. Після натискання, так як ти бачиш, у нас за мишкою рухається ціль. Після натискання, так, хай дойде до кінця, гаразд. Є. Після натискання вона вибухає і з'являється в новому місці. Коли ми, у нас з'являється два влучання, у нас з'являється рівень, тобто картинка з'являється нова. Як тобі проєкт? Сподобався? Тоді давай спробуємо його разом з тобою реалізувати. Як це зробити? Отож, переходимо у Scratch і будемо виконувати завдання. Створимо новий проєкт і назвемо його Тир. Так, як ти бачиш, відразу я вже є зареєстрований у Scratch, ти так само можеш зареєструватися і, відповідно, потім ділитися своїми проєктами із однокласниками та, відповідно, із вчителем. Отож, що потрібно зробити? По-перше, ми видаляємо кота Scratch, е, нашого Рудика. Після цього ми додаємо новий образ. Але важливо, тут є один нюанс. Образ, новий спрайт е, має бути незвичним. Ми його маємо намалювати. А саме маємо намалювати ціль, яка є, відповідно, у тирі. Як це зробити? Для цього ми будемо використовувати пензлик і малювати свій спрайт. Що цікаво і важливо, що сьогодні ти маєш вивчити наступне. Під час малювання ліній, так, лінії можна обрати інструмент ліній і намалювати лінію, вони будуть, в принципі, рухатися так, як ти хочеш. Але якщо затиснути клавішу Shift на клавіатурі, тоді лінії будуть будуватися тільки в трьох напрямках. Як ти бачиш, горизонтально, по діагоналі та вертикально. І вони ніби перестрибують. Це все тому, що затиснута shift, кнопка Shift, яка контролює напрямок якраз руху. Коли я відпускаю кнопку Shift, тоді ти бачиш, що рухається досить добре. Отож, мені потрібна ціль, відповідно, мені потрібна лінія горизонтальна.
Після цього я обираю інструмент виділення і переміщаємо її в серединку. Як ти бачиш, у нашої лінії посерединці є мітка, що означає, що він буде посерединці знаходитися. І давай, відповідно, додамо так само ще одну, уже вертикальну. Так, ця нам не потрібна. Давай її перемістимо. Так, є. Далі ми будемо зменшувати їх так, як нам потрібно. До речі, для зменшення одночасно після виділення ми можемо натиснути кнопку Alt і, відповідно, рухати вправо і вліво, і наша стрілка буде паралельно зменшуватись та збільшуватись з двох сторін. Також цікавий лайфхак, який я тобі зараз розкриваю. Отож, що потрібно далі? Е, потрібно намалювати коло. Так? Е, аналогічна ситуація. Коли ми будемо просто малювати його, воно може малюватися в будь-якому е, напрямку. Якщо ми натискаємо кнопку Shift, то в нас буде рівненьке коло будуватися. Отож, натискаємо Shift, тримаємо коло одне, будуємо і розміщуємо так само центр кола. Тільки зважай на те, що коли ти будеш обирати квадратик зверху, так, ось ці рамки навколо, вони не будуть відповідно малюватися, за них не можна буде потягнути. Нам потрібно буде тягнути тільки за саму лінію нашого кола. Переміщаємо в серединку раз і малюємо такий самий, знову Shift для рівності, і розміщуємо його навколо. Два. Ну, гаразд, давай намалюємо ще і третю. Так. І переміщуємо. Бачиш, якщо у мене не виділ, виділений інструмент е, коло, і я малюю коло, то я можу його так само, відповідно, е, і переміщати. Так, натискаємо Alt і знову ж так само можемо рівномірно його збільшувати, як уже нам потрібно, натискаючи кнопку Alt. Є. Далі. Е, мені лінії не дуже подобаються і вони не дуже чіткі. Давай їх збільшимо. Як це зробити? Вибираємо вказівник і малюємо якраз нашу стрілку. Е, точніше, не малюємо стрілку, як ти бачиш, ми ніби обводимо навколо нашої цілі прямокутник. Після цього ми можемо збільшити ширину, товщину наших ліній. Ось тут зверху у нас є е, перемикач. Натискаємо, збільшуємо товщину ліній, ну, наприклад, до двадцяти. Так? Гаразд, хай буде, мабуть, тридцять. Так, є. Е, непогано. Що далі? Нам же така ціль велика не потрібна. Давай її зменшимо, ну, наприклад, до десяти. І як ти бачиш, ціль досить уже компактна. Є. Є тільки один нюанс. Наша ціль не рухається навіть після натискання за вказівником миші. Давай, відповідно, зробимо наступне. Ми зробимо так, щоб ця ціль рухалася за вказівником миші. Отож, переходимо у вкладку «Код», обираємо події, натискаємо, обираємо команду «Коли затиснутий зелений прапорець» і робимо що далі. Додаємо цикл завжди і обираємо пункт.
<clears throat> Рухатися, так, рух, е, перейти в, перейти до невипадкової позиції, зауважу, вибрати, до, перейти до випадкової позиції, але обираємо у випадаючому вітку вікні вказівник. І додаємо. Натискаємо. І як ти тепер бачиш, вказівник, точніше не вказівник, а наша ціль рухається за вказівником. Так, все. Тобто наш мисливець на тренуванні у тирі зможе поцілити у ціль. Рухаємося далі. Тепер нам потрібна мішень, по якій ми будемо відповідно стріляти. Отож, зараз оберемо цю мішень, як і в прикладі, що ми бачили раніше, так, це буде у нас шкулька. Давай її оберемо. Вона у нас є у заготовках. Ось є. Балончик. Так, е- давай відразу повидаляємо зайве, я потім розкажу, що будемо робити. Е- отож, <clears throat> наша кулька, давай її відразу зменшимо до п'ятдесяти. Наша кулька має з'являтися знизу і рухатися вверх. Для цього ми також використаємо алгоритм повторення і саме команду завжди. Переходимо у події, обираємо зелений прапорець, розміщуємо от точно в цій самій позиції, тільки тут є один нюанс. Ми будемо переміщати в цю саму позицію, але значення горизонту, так, або значення X, так, ми будемо задавати випадковим числом. Ти пам'ятаєш, так, що посерединці нашої сцени нуль, нуль точки, все, що знаходиться у нас ліворуч, має від'ємне значення, наче на термометрі. Те, що в нас праворуч, має додатнє значення. Максимум це двадцять поділок, тобто двадцять кроків, ой, не, не двадцять, а двісті кроків ліворуч і двісті праворуч. Давай відразу це вкажемо. Переходимо у, опера... у оператори, обираємо випадкова позиція і, наприклад, мінус двісті, так, до двохсот. Що цікаво, що ця команда нам знадобиться, тому я її відразу собі продублюю і ось тут збоку десь чи знизу розміщу. Потім ти зрозумієш, для чого це нам потрібно. Гаразд, отож у нас балончик перемістився, так? Наша кулька внизу. Що далі? Вона має завжди рухатися вверх. Для цього ми обираємо завжди наш цикл повторення. І після цього обираємо рух, блок рух, але обираємо команди змінити значення вертикалі, а саме значення Y. Так, змінити на десять. Якщо ми лишимо десять, тоді наша кулька, ось вже зараз буде цей е, алгоритм працювати, так, наша кулька буде рухатися завжди дуже швидко. Так, дійде до кінця і все. Так, ми знову починаємо, вона знову розпочинає з випадкової позиції, але доходить до кінця і дуже швидко. Давай, щоб вона не так швидко робила, ми оце змінимо на одиничку. І тепер дивись, знову запускаємо, і вона рухається досить і досить повільно. Є.
Що ж далі? Далі нам потрібно буде зробити наступне. Зробити так, щоб вона доходила до верха і там не зупинялася, як ти бачиш ось зараз. Вона доходить до верха, щоб вона переміщалася знову вниз. Для цього ми обираємо алгоритм якщо, так, тобто розгалуження, додаємо датчик, якщо торкається, так, не вказівника тільки, а торкається межі, вона знову ж таки буде переміщатися у те саме місце, про яке я раніше говорив. Тобто, дивись, вона рухається до верху. Давай швидкість тільки меншимо, збільшимо, щоб вона все-таки трошки швидше в нас рухалася. І в прекрасний момент вона знову переміщається у випадкову позицію. Працює? Працює. Гаразд, це є. Тобто в нас майже все вдалося. Немає тільки наступного, коли ми будемо натискати, в нас що має відбуватися? Все вірно. У нас має відбуватися постріл. Давай зробимо його. Е, що буде відбуватися? Коли ми будемо натискати на праву кнопку миші, так, ми додамо це до нашої кульки, не кульки, а до нашої мішені, так, до нашої цілі, вона буде нібито умовно викрикувати на всю сцену вогонь або, відповідно, тидиш, ну, наприклад. І відпов... після цього буде все, всі ці, всі, хто буде на сцені, це почують і будуть щось робити. Давай додамо сюди наступне, а саме датчик. Якщо, так, з операторів обираємо, із датчиків обираємо мишку натиснуто, тоді створюється із розділу якраз керування, події, створюється повідомлення, так, нове повідомлення, до речі, яке назвемо, ну, я вже назвав його Тидиш. Гаразд. І ось, коли ми це, коли це почує наша кулька, цей звук тидиш, що ж вона має зробити? Наша кулька має це почути, так? Коли я отримую повідомлення тидиш, вона має перевірити, чи вона торкається нашої цілі. Так? Тобто ми обираємо знову, як, ось завжди, точніше не завжди, а якщо торкається, так? В даному випадку нам уже не потрібен цикл повторення. Ми просто будемо перевіряти. Якщо торкається <clears throat> спрайт один, а спрайт один це якраз є наша мішень, що ж вона має тоді зробити? Тоді вона має переміститися у початкове місце. Так? Тобто вже готова гра, можна грати. Давай спробуємо, перевіримо це. Запускаємо і дивимося. Раз, два. Працює.
Але мені дещо не подобається. Я бачу, я так думаю, що тобі також це не подобається. Наша мішень не вибухає. Ну, тому що це у нас, як не дивно, кулька. Вона має вибухати. Давай зробимо так, щоб вона вибухала. Для цього ми зробимо наступне. Перейдемо в образи і ось цей образ скопіюємо, продублюємо його. Зробимо наступне. Оберемо ластик або стирачку. Е, ну, я змінив розмір його до тридцяти, щоб він менший був. І розріжу його ластиком на декілька частин. Так само ти можеш зробити. Так? Декілька частин розрізаних. Що цікаво, ці частинки можна розрізати, ну, в принципі, в будь-якому випадку можна ось так розрізати, наприклад. Що важливо, що ці частинки є незалежними, тобто ми можемо взяти вказівник мишки і трошки їх порозтягувати від центру. Що це буде означати? Що нібито наш, наша кулька розірвалася. Але ж розірвалася вона на досить великі е, клаптики. Давай зробимо так, щоб вони були ще менші. Для цього ми візьмемо її і ще поділимо на ще менші клаптики. Так, і так само нібито візьмемо і їх трошки порозсовуємо від серединки. І тоді цей постріл побачать абсолютно всі, хто буде у тирі. Так, навіть можна ще повдаляти ось цей, тому що він дійсно буде вже занадто великий, як на мене. Ось так. Ось так. Все, є. І що потрібно зробити далі? Ми до нашого, е, до наших команд додамо, що коли наш балончик, так, наш е, м'ячик е, отримає повідомлення тидиш, він буде робити наступне. По-перше, він буде змінювати свій вигляд до одної позиції, другої позиції і третьої позиції. Розміщуєш точно так само. Я потім поясню чому. Ну, точніше, не потім, а зараз поясню. Отож, перша має бути, що він стане другим. Так? Перша команда, що він стане другим, ось таким. Третя команда, що він стане, відповідно, третім. А саме ось таким. Після цього, як він таким стане, тобто перший, другий, третій. Після цього Він має переміститися у випадкову позицію, так, або ще краще, е, да, переміститися у випадкову позицію і змінити образ на наступний, а саме на початковий, на самий перший. І що цікаво, самий перший образ має бути на початку, коли ми будемо натискати на прапорець. Це також дуже важливо, я про це трошки забув. Отож, дивимося і пробуємо повторити. Щось бачиш? Ні, тому що це відбувається занадто швидко. Давай зробимо невеличку затримку у декілька секунд. Для цього переходимо в керування і змінюємо з однієї секунди на, наприклад, на одну десяту секунди. Так? І ось тут так само. Ось тепер, коли ми запустимо гру, ти побачиш наступний результат. Працює. Є. Ми попадаємо в ціль. Але зачекай, у нас не рахуються попадання. Давай будемо їх рахувати. Так? Для цього ми зробимо наступне. Ми будемо, ми створимо змінну. Точніше, одну зміну ми перейменуємо. А саме моя зміна ми перейменуємо на влучив. І відразу додамо наступне. Ми додамо сюди рівень. Так. Отож, у нас є дві змінні: влучив та рівень. Там, де рівень, ми будемо її збільшувати. Так, тільки зробимо наступне, що рівень у нас буде відразу на початку нулик, так само, як і е, наш влучив. Так? Наших дві змінних. Після того, що вони мають робити? <clears throat> Коли ми попали, все добре, тоді змінна влучив має збільшитися на один. Так? Перевіряємо. І ми бачимо, що це працює. Є, є, є. Але якщо змінна влучив буде дорівнювати, ну, наприклад, п'яти, да, до речі, давай швидкість, можливо, все-таки зменшимо нашого м'ячика, зробимо, щоб він був хоча б один. <clears throat> Так, ну і рівень, звичайно, має бути з самого початку не нуль, а все-таки перший рівень, я так думаю. І відповідно, коли ми будемо влучати, тоді наша сцена буде також щось перевіряти і буде змінюватися. Давай відразу дамо декілька випадкових сцен.
Є. Так, однакові видаляємо, щоб у нас вони не змінювалися. Є. Гаразд. Тоді що потрібно зробити? Далі потрібно зробити так, що коли ми будемо рахувати наші влучання, так? Тоді, е, якщо він досягає якоїсь межі, наприклад, п'ять влучань, тоді рівень збільшується на один. Або, відповідно, коли шість влучань, так, тоді рівень збільшується на один, і влучання, відповідно, будуть анулюватися. Давай спробуємо це зробити. Отож, завжди сцена наша буде перевіряти, скільки було влучань. Тобто сцена буде умовно наш арбітр. Хай буде так називається у нас. Беремо оператори і дивимося. Точніше, не оператори, а обираємо якраз наше керування. Якщо так, е, наша змінна, а саме влучив, буде дорівнювати, ну, наприклад, шести, ну, хай буде п'яти, так? Тоді що ми будемо робити? Тоді ми маємо наші змінні знову зробити по нулях. А саме влучив буде нуль, а ось е, наша змінна рівень збільшиться на один. Пробуємо. Давай запустимо. А, до речі, і найголовніше, наше тло зміниться на наступне. Перевіряємо. Так. Є. Є. Влучаємо. Другий рівень. Працюємо. Але щось все одно, все одно, все одно не вистачає. Складності не вистачає. Як зробити цю складність? А я підскажу. Бачиш, у нас зрівн... змінюються рівні. Давай оце значення рівня ми будемо якраз надавати нашому м'ячику, нашому балончику, щоб він змінював його і рухався з такою швидкістю. Тому ось тут у балончик, у відповідно пункт змінити Y на, тобто швидкість, ми додамо пункт рівень, а саме додати значення рівня. Пам'ятаєш, з самого початку рівень буде одиничка. І щоразу наш, відповідно, м'ячик, так, наш балончик буде швидше і швидше рухатися. Перевіряємо. Ось на цьому буде все. Наша гра вдалася.
Ми можемо все виконати. І ось дивись, щоразу все швидше і швидше і швидше і швидше. І загалом в один прекрасний момент, можливо, ми не зможемо попадати у мішень. Це і є дуже складна вправа для мисливців. Спробуй виконати цей проєкт і досягнути, ну, наприклад, дванадцятого рівня. Якщо є можливість або бажання, можеш це все модифікувати і зробити так, як тобі подобається. На цьому буде все. Будемо нишпорко відео завершувати. Бажаю гарного дня і до нових зустрічей!